Про Зеленського, оборонні споруди на Харківщині та кроваві шашлики версія 2.0. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати катастрофічні новини щодо ситуації на фронті, щодо причин того, а чому так склалося. Мова йде, власне, про Харківщину, про те, як відбувся очікуваний московський наступ там і як московська армія змогла фактично легко захопити велику ділянку так званої сірої зони. Причому це відбулося насправді вже не вперше, тому я кажу версія 2.0, але це потребує певної деталізації. 19 грудня 2023 року Володимир Зеленський звітував про те, що Україна готова до оборони, московська армія має це бачити. 22 грудня Офіс президента написав, що фортифікаційні споруди в Харківщині готові на 98%. 9 квітня Володимир Зеленський так само відвідував Харківщину і нібито особисто перевіряв оборонні споруди. І ось в результаті відразу впродовж одного-двох днів відбулася втрата великої кількості населених пунктів, наближення ворога до Харкова, і в Харкові, швидше за все, ближчим часом ці московські путінські орди розпочнуть свій терор, терор, який вони будуть використовувати в геополітичних торгах для того, щоб за столом так званих мирних переговорів досягнути якомога більш кращого для них результату. Як це так відбулося? А причина дуже проста. Ми нікого не покарали з моменту повномасштабної війни. Ті люди, яких притягнуто до відповідальності, це в кращому випадку рядові виконавці. Питання того, що відбувалося на півночі Київщини, чому московська армія змогла дійти фактично за добу, за півтори доби до Києва, ледве не взяла Гостомельський аеропорт, знову ж таки, в якому залишили мрію, який міг використовуватися як база для передачі взагалі абсолютно всього сюди, в тому числі і бойових машин. Це окреме питання. Чонгар – це окреме питання. Потім відбулася Буча, Ірпінь, Гостомель, тобто московські окупанти показали звірства, своє нелюдське обличчя, злочини ті, які вони там робили, ну їх важко взагалі як-небудь сприймати, якщо є хоча б крапелька здорового глузду і морального здоров'я, зрештою, в людини. І абсолютно очікувано було, що московські окупанти підуть в наступ на Харківщину. Про це говорили всі українські спецслужби, про це говорили всі західні спецслужби, про це писали всі західні видання. І от ситуація фактично повторюється. Повторюється попри те, що пройшло понад 2 роки повномасштабної війни, витрачені величезні гроші, в тому числі на ті оборонні споруди. В своїх звітах вказувалося, що використовувався досвід першої лінії оборони.
І от питання, чому московська армія, готуючись до українського контрнаступу, змогла побудувати такі надзвичайно потужні укріплення, які, на превеликий жаль, Збройні сили України не змогли подолати з тими технічними засобами, з тим озброєнням, яке в них було. А ми за цей час, що ми робили за цей час? Чому нам звітували про те, що там готово на 98%, там враховано досвід, особисто перевіряли, а результатів немає? Тому що нікого не покарали. Це цинічний злочин, насправді, це питання оборони країни. Зараз вже вийшли розслідування журналістів, які вказують на те, що фактично фірми з ознаками фіктивності, за спинами яких деякі журналісти вже вказували Авакова та Котвіцького, відомі особи, достатньо, що вони постачали там дерево для тих укріплень, там ще щось, ще щось. Якщо ви глянете на самі звіти з приводу тих укріплень, порівняйте ті фортифікаційні укріплення з радянськими бетонними дзотами. Що міцніше? Що здатне дійсно захистити? Що схоже на укріплення? Що здатне зупинити ворога? Українці, попри всі свої щирі, правдиві реакції, до кінця не усвідомлюють, що відбувається. Ми знаходимося за крок від втрати державності. Московський наступ нікуди не дінеться, московська армія нікуди не дінеться, вона окупувала значну частину території України. І водночас при цьому ми маємо потужного внутрішнього ворога. І ми мусимо це враховувати, ми мусимо зберегти державність. Але насправді ця ситуація, вона ж насправді не нова. Якщо ми глянемо на події, починаючи з 91-го року, купа істот на посадах президентів, прем'єрів, міністрів, депутатів і так далі, вони робили нас слабкими. Вони нас грабували, ми ставали економічно слабкими, різалася зброя, вивозилася тактична ядерна зброя ще навіть до прийняття Будапештського меморандуму. Ще до того нас почали роззброювати. Ми нікого не покарали. Ні за що. Найбільше наше досягнення – це те, що Янукович, в якого була вся повнота влади і всюди розставлені були його люди, він змушений був втікати. Так, це досягнення. Але, знову ж таки, ніхто не покараний. І ми зараз на порозі надзвичайної катастрофи. Загроза існуванню самому українському народу. Загроза втрати державності просто колосальна. Плюс зараз до всього зовнішній ворог буде дуже активно розхитувати ситуацію всередині країни.
Ми повинні усвідомити, що для змін нам потрібно організуватися як ніколи. Страшне прислів'я «українці об'єднуються перед розстрілом», воно досі не реалізоване, тому що нас вже розстрілюють, а ми не згуртовані. В той час, як наші вороги, і зовнішні, і внутрішні, працюють системно, працюють організовано і високоефективно нас знищують. Я хочу, щоб ви задумались над глибиною тих слів. Ми мусимо організовуватися, щоб змінити цю ситуацію. Навіть в цих надзвичайно складних обставинах, коли в силу воєнного стану <clears throat> ми дуже обмежені в можливостях наших дій. Проте, якщо ми не організуємось, то скоро вже може стати занадто пізно. Всі злочинці, які руйнували основи української державності, які підривали нашу обороноздатність, які розкрадали оборонні бюджети, які здійснювали розкрадання навіть під час будівництва оборонних споруд, які продовжують здійснювати розкрадання на військових бюджетах, навіть на закупівлях макарон. Чому Збройні сили України купують макарони суттєво дорожче, ніж їх купує, до прикладу, Національна гвардія? І ще багато-багато запитань. І вже понад 2 роки повномасштабної війни. Кланово-олігархічна система управління державою є нашим внутрішнім ворогом. І побудувати справжню українську Україну, Україну майбутнього, ми зможемо тільки, якщо демонтуємо всю систему повністю. Я хочу, щоб ви це дуже глибоко усвідомлювали. І щоб ви задумались над тим, а якої величини, якої організованості, продуманості та системності повинна бути та українська сила, українська потуга, яка буде здатна це зробити. Я хочу, щоб ви дуже добре над цим подумали. Тому що якщо ті, хто розуміють ці слова, не будуть об'єднуватися заради системних, згуртованих, продуманих, довгострокових дій, то нас чекає катастрофа. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Наш канал блокують, наші відео спеціально обмежують. Тому ці ваші прості кроки дуже значно допоможуть нам збільшити інформаційне охоплення. Це насправді є дуже важливо, тому що ми знаходимося в інформаційній блокаді. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Перемогти всіх наших ворогів ми зможемо тільки, якщо будемо організовані. Це одна з найбільших наших поразок саме на організаційному рівні війни. Задумайтесь, будь ласка, над цим. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.